Всім привіт! Це наступне відео від КІНОСМАК із серії «Нові серіали листопада дві тисячі двадцять другого». Якщо хочете бути в курсі всіх найсвіжіших новинок кіно та серіалів, підписуйтесь на КІНОСМАК у YouTube і читайте у Telegram, де публікується посилання на перегляд усіх новинок в українському озвученні. Тож, поїхали! Однією з найочікуваніших новинок листопада є серіал тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, вісім серій якого з'являться на Netflix вже сімнадцятого листопада. Чому саме на цей серіал так чекають, спитаєте ви? А я відповім. По-перше, жанр. Це містична драма з елементами жахів у псевдоісторичному просторі німецько-американського виробництва. По-друге, сюжет. У далекому тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році великий корабель з групою емігрантів вирушає з Європи до Нью-Йорка. Публіка на кораблі зібралась різна, як за національним, так і за соціальним походженням, але жага до кращого життя на нових землях об'єднала їх в цій подорожі. Ось так вони пливли у своє світле майбутнє, аж раптом...
Six hours ago we received a message. We believe this comes from the Prometheus.
You think the passengers, they're still alive? Il a coulé.
Як виявилось, це саме той корабель, що зник вже декілька місяців тому. Ну, звичайно, ніхто не проплив повз. Капітан прийняв рішення піднятися на борт дрейфуючого корабля і перевірити, що сталося з пасажирами та екіпажем. Зрозуміло, що в процесі перевірки почалося усяке містичне та жахливе, і тепер, щоб здобути омріяне щасливе життя, героям серіалу доведеться пройти непрості випробування.
Etwas stimmt mit dem Schiff nicht.
Passiert das Gleiche hier.
Auf einem Pulverfass, das kurz davor ist zu explodieren.
По-третє, чому цей серіал найочікуваніший, це його творці. Тандем режисера Барана Бо Одара та сценаристки Янтіє Фрізе, які подарували нам у недалекому минулому суперхіт – серіал «Темрява». Акторів для тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять шукали по всій Європі. Тут задіяні Емілі Бічем «Круела», Анайрін Бернард «Дюнкерк», Антон Лессер «Гра престолів», Андреас Пічман з той ж таки «Темряви» та навіть красунчик Мігель Бернардо з підліткового суперхіта останніх років «Еліта». Ще одна суперкрута ідея творців полягає у тому, що всі персонажі розмовляють своїми рідними мовами, що додасть колориту і правдивості в кадрі. Тож дивитись серіал треба в озвучці, а не у повному дубляжі. Самі режисер та сценаристка пояснили ідею багатомовності серіалу наступним чином.
Європейський погляд, представлений у серіалі, є дуже важливим для нас, не лише з погляду сюжету, а й виробництва. Цей проект має стати загальноєвропейським. Це торкнеться не лише акторів, а й виробничої команди. В останні роки Європа занепадає. Ми хочемо серіалом тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять дати ідею, протилежну Брексіту і націоналізму. Ми говоримо про єдину Європу та європейців, які працюють разом.
Ось так, друзі. Не просто собі містика, а політично-культурно-соціальний меседж. А ми з вами, дорогі кіногурмани, сподіваємось, що всі задуми творців цього серіалу будуть втілені якісно та цікаво. Особливо беручи до уваги той факт, що серіал повністю було відзнято у віртуальній студії, а не у справжніх локаціях, бо знімальний процес проходив ще під час пандемії триклятого ковіду. Якщо ви, друзі, чекаєте на тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять і вам сподобався огляд від КІНОСМАК, лайкніть це відео. І, звичайно, щоб не пропустити нові, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок.